Вітаю всіх підписників свого каналу, огородників і любителів, садоводів. Радий повідомити, що ми починаємо співпрацю з агромаркетом у 2024 році, точніше відновлюємо її, бо це перша посилка, яку я отримав в цьому році. Ну, сезон завжди починається з розсади, з насіння. Тому перша посилка невеличка, вона вміщує тільки насіння. Зараз хочу продемонструвати вам, що замовили ми в агромаркеті. Агромаркет мені сподобався тим, що гарні знижки і дуже широкий спектр номенклатури. Досить прийнятні ціни на імпортні насіння, насіння зарубіжних колекцій. Тому давайте подивимося, що нам прийшло в цю посилку. З того, що ми замовили, дуже цікавий перець хочу посадити. Перець Юнань, гігант. Ну, 30 насінин, побачимо, як вони зійдуть і що буде. Заказав багато огірків. Атлантіс, Акорд, Регал, Гектор, Еліза. Ці огірки всі зарубіжних колекцій. Надіюсь, насіння буде якісне, зійде і будуть гарні врожаї. Замовили також насіння огірок гірлянда, огірок анулька, перець оранжеве диво, ну і огірок Цезар, а також салати, прованські, рукола прованська, салат сніжинка, салат австралійський. Хочу повідомити вам, я замовляю по 3 штуки кожного виду, так зручніше і так дешевше. Досить суттєва знижка в агромаркеті на 3 позиції. Саме на 3 і більше. Замовив також шпінат гігантський, щоб посіяти. І для дружини замовив посіяти айстри перла. Починаємо сезон, сіємо насіння, вирощуємо розсаду і співпрацюємо з агромаркетом далі.